Вправа сто двадцять два. Полічи. Є два завдання, які необхідно виконати. Ну що ж, давайте будемо їх читати і виконувати. Полічи від одного мільйона триста дванадцять тисяч п'ятсот сорок два до одного мільйона триста дванадцять тисяч п'ятсот сорок п'ять. Ну, давайте, хоч тут сказано усно, я напишу. Отже, перше число у нас один мільйон триста дванадцять тисяч п'ятсот сорок два. Наступне у нас натуральне число на одиничку буде більше. Це буде один мільйон триста дванадцять тисяч. Зразу його прочитаємо. п'ятсот сорок три. п'ятсот сорок три. Наступне за ним число знову на одиничку більше. Це один мільйон триста дванадцять тисяч п'ятсот сорок чотири. Ну і останнє число, що тут вже записано, один мільйон триста дванадцять тисяч п'ятсот сорок п'ять. Є. Так, друге завдання. Нам треба у зворотньому порядку прочитати від одного мільйона трьох до дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. Ну, давайте я також запишу. Отже, почнемо. один мільйон, один мільйон, три. На одиничку менше число, це буде один мільйон два. один мільйон два. На одиничку менше число, це буде один мільйон один. один мільйон один. Так. На одиничку знову менше число, це буде просто один мільйон. один мільйон. Так. Потім на одиничку менше це буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так і запишемо. дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну і на одиничку менше, це останнє число, що ми маємо прочитати, це дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.